Доброго дня, діти! Пропоную вам послухати, як і які звірі готуються до зими. Отже, що ж відбувається у звірів? Зима для тварин найважча пора року. З-під снігу вони не можуть добути вдосталь корму, мерзнуть, застужуються, тому серйозно готуються до зими. Ласка та заєць-біляк переодягаються в білу шубу. В ній вони майже непомітні на снігу. Деякі тварини роблять запаси корму. В норах мишей знаходиться до восьми кілограмів насіння, а одного разу навіть сорок сім кілограмів запасів. Сплять зимою ведмідь і борсук. Але, на відміну від інших, їхній сон чутливий, вони можуть прокидатися. Білка змінює свою шубку з коричневого на сіру і збирає горіхи, жолуді, сушить гриби. А от їжак справжній сплюха. Запасів на зиму він не робить і яблук на голках не носить. Тваринка спить всю зиму, і їжа їй не потрібна. В печерах, в дуплах дерев, на горищах старих будинків зимують кажани. Гострими кігтиками задніх лапок вони чіпляються за склепіння печери чи дупла, обгортаються крильцями і провисають до весни. А от дикі кабани добувають з-під снігу бульби, кореневища, жолуді. Вони не сплять. А як же зимують комахи? Комахи шукають затишні місця під корою дерев, у щілинах будівель, під землею. Щоосені, готуючись до відльоту на південь, перелітні птахи збираються у величезні зграї та відлітають.
Птахи зимують по-різному. Одні відлітають в теплі краї, а інші залишаються. Найбільш відомими перелітними птахами є ластівки. Вони летять на південь Африки. Деякі птахи, такі як сорока, горобець, ворона, залишаються на одному й тому самому місці. Такі види птахів називають осілими. Кочові птахи – сойки, дятли, синиці – можуть переміщуватись у пошуках їжі, не віддаляючись на значні відстані від місця гніздування. Діти, так які ж тварини живуть в лісі? Хто впадає в зимову спячку? Хто робить запаси на зиму? Які тварини змінюють колір хутра? Які птахи відлітають у теплі краї? Дякую, малята, за увагу! До наступних зустрічей!